Зараз вдома сама з двома дітьми ходимо на прогулянки. По вихідних, коли папа не на роботі, то їздимо в село до бабусі, щоб відволіктись, змінити обстановку для дитини.
Василина Безнос із доньками гуляє на дитячому майданчику Полтави. Старша дитина Вероніка закінчила перший клас, каже жінка.
Хотіли влаштувати її в лагерь старшу. Думали, що буде при школі лагерь, ну так поки тихо, ніхто нічого не каже. Списки вчителька взяла всіх дітей, хто має бажання піти в пришкільний лагерь. Ну, поки невідомо. Сказала, якщо щось вони дізнаються, то тоді нам напишуть в групу.
Хочу в шкільний табір, бо це, бо там мої однокласники, я, там буде не скучно, там всякі развлечения будуть.
Питання роботи пришкільних таборів в обласному центрі першого червня підтримали депутати на сесії Полтавської міської ради. Вона відбувалася у режимі відеоконференції.
Це буде з восьмого червня, здається, по двадцять сьоме червня. Ми не можемо зараз відкрити табори, в яких немає укриттів, тому це будуть пришкільні табори, в яких є бомбосховища. І діти зможуть відпочити там і провести якийсь час.
Найбільше пришкільних таборів планує тридцять шість організувати Полтавська територіальна громада. На другому місці Шишаки дванадцять таборів, дев'ять пришкільних таборів – це Горішні Плавні та Миргород. На сьогодні планують влаштовувати пришкільні табори вісімдесят вісім закладів загальної середньої освіти із п'ятсот двадцяти восьми. По-перше, це наявність укриття, тобто безпечні умови, і погодження з військовими адміністраціями.
Як розповів директор обласного департаменту освіти Євген Кончаковський, графік роботи пришкільних таборів на Полтавщині визначатимуть адміністрації навчальних закладів окремо. Працюватимуть вони з понеділка до п'ятниці з восьмої до сімнадцятої години. Нагадаю, торік такі табори не функціонували в регіоні. Дарина Литвак, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.